Що? Доброго ранку, вставай, де ж до мене, Чи ти ще їш кашу? Mm? Піднімайся. Піднімаєшся? Молодець. Відкривай. Ти сама. А давай мама перша, а потім ти. Давай. Давай, тепер ти. Дай мені не дає зуби чистити. Ти що зранку проснулася без настрою. Давай, чисти. Ти там пасту не їш, а зуби чисти. Іде мличко мити. Мяу. Де ти там м'яу побачила? Де м'яв є? Чисти.

That I made by myself, oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy. I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow. My heart feels heavy, i have lost already. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down, now. Please help me see the things that I am. I don't understand. I'm doing the best that I can right now, but it's never enough. I'm not here to Never in flight, follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we'll make it tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. Даяна навчилася сама залізати на батут. Оце вона сама залізла. Представляєте? Через ці металічні схудерики. Просто втікає з добу, біжить туди. І не забрати звідси. Трібно батут купити, я так зрозуміла. де-де-де, тікає від Адрія. Ви батут. і десь тут поставити. О, на вулиці Спека. Я зайшла, взяла айслати. Ми вийшли трохи погуляти, але знали, який час вибрати. Друзі, я помітила, що там е, продають кукурудзу. Так захотілися. йдемо, запитаємося. Я через ті, кащі траву лізу. Слухай, тут за 20 гривень, сюди по 25. Взагалі-то по 30. По 30? Діти, що я купила диню. Маленьку взяла на пробу, взяла три персика. І три кукурузи. Я залимала, га? Я не буду а їсти. Злата тільки їсть. І ти їж. А це не їсть. Да я над такого не буде їсти. Буде. Буду. Ну то трохи, ну три вистачи, І навіть можна шматочками. Коротше, Андрій. Я б туди не ті... куди? Куди? Та де Та, там діти бігають. Ну, Кусай, <рігла> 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 Даянка. Якщо їй не вийде, я потім розмну. Варю її вівсянку. Що тут треба кусь кус кусай! <рісті> на, да на. Що побігла? На. Кусай. М -м -м. Даяна, все. о, все. Запробувала. Okay. На. На, На! Даяна, на ня. Скажіть, будь ласка, що за привичка зазирати мусорник? А вона ще любить руку туди запхати і витягувати. Ваші діти теж так роблять, а ну скажіть мені, будь ласка. Та то всі в мене такі роженці роблять, їх завжди все цікаво, вони всюди лізуть. Куди можна не божна? Таяна. Куди? Що А, ага. Це я той. Витрина тривога все до того. Та... Я буду полісосити і після того, що помаю підлогу. Як стату в'їздку в кубаску. Тільки ага. майонез не давай їй. Не можна, а моє не. Не можна. Тому Ото твоє. Пару кілометрів від нас. Один кілометр, я не знаю. Просто подивіться, озеро. Добре, сюди приїхала, дивіться, це лавандове все. Дивіться, яка красота. Діти купаються, все. Біля нас є озеро, яка <ріка> я рада. О, взагалі ставки називаються. От ходьте. Там такий майданчик дерев'яний, седки. Ну, потім, може за вхід потрібно на щось платити. Дивіться, тут виседок ну, там. Так пройтися можна, знаєте, безкоштовно, недовго. А якщо на цілий день, то 100 гривень хід. Там кажуть, купатися можна, але це люди ну, тіпо, на свій ризик. Не тут купатися, там де я вам показувала, дивіться, який ботан гарний. Хтось там відпочинкова зона, типу будиночок, там можна ночувати, бачиш? Можна то, воно, то Ну я ж кажу з ночовкою. І з цієї сторони теж озерку. Як класно. А ну йдемо там ту сторону. А може, тебе половила обідає? Не знаю. Не ja, подаємось? Uh -huh. Тут вот 250 гривень. Але це що що? Спортивна риболовля. Це як зрозуміти? З лапалку це можна спустити. Що серйозно? Так. Або хочеш. Якщо хочеш забрати, то доплачує за кілограм. А я бачила, там писало картці, що 200 гривень кілограм. Так. Угу. Ні, така не подобається рибалка. Хочеться зловити, блін, зловив там не знати наскільки кілограм відпустити ту жалку, хоч бери собі в кишеню, по рибу яка <кій> краса. Відпусти, її. ручку. Да. Супер просто. Це 500 гривень. Угу. Андрій розповідає, що альтанка коштує 800 гривень і з кожної людини по 50 гривень. Тут можна день народження справити. No. Правда? От до кожної альтанки є мангал. Як як Хочеш, береш своє ядро або кипляєш. 350 гривень. Ой, та не тянує, так ти так <свист> тяне. 350 гривень купати. Де як гарно. Вуличний туалет. Дивись, Андрій, класно. Йдемо далі. Ще якесь одне озерку. І далі йдуть альтанки. Там я вам показувала той, який називається майданчик дитячий. Ну, можна того ніхто не хоче за то відповідати, Тоб, тіпо, це і ставки. А не угу. якийсь тут що є пляж. Ну тата. Але воді діти купаються. І дивись, там є той, як він називається. Катамаран. Катамаран. І тут класно, травичка. Ой. І там плавають. Ну, так кожен під свою відповідальність. Оце озеро тут можна плавати. Боже, як гарно. Я хочу ножки помочити. Головне телефон не впустити. А, О, Андрій вода теплюча. Реально. Прямо теж будиночок. Можна переночувати. Андрій, вода взагалі просто супер. Вона як парене молоко. Вичка, просто. Де ж як по подушці? Дивись, яке поле. Лавандове. Але хоча воно вже не таке прям лавандове. Лаванда. Класно. Хто там купі-купі робить? Готуємось до сну. що, там воду п'є. Та Ага! Зараз робимо всі вправи. Буде баба. Масаж каже, правда, де, Янти, де знов. Ми робимо три рази на день. І будемо тримати спати. Бабах. бабах. Тепер навчилася говорити бабах, знаєте, і навчилася говорити ціці. Ціці -ці — це є квіти. І... Мама. Мама. Де Масажі робити? Вправи, Даяна? М? Таблетки ще потрібно випити. Отак треба, Отак. Ні-ні-ні, це на голову, волосся. Даяна, Даяна, цьом папа А, а ще це папа? Цьом папа? Папа А цьом? А цьому папа? Ela vazia o azeite Isso, e papai <laughs>